On my phone, keeping with sexual tone.
Зустрічайте на CAR-MARKET щойно пригнаний з Німеччини Opel Insignia дві тисячі дев'ятого року в класному кольорі і е, кузов ліфтбек. А під капотом нашого Opel звичайний один і шість літровий бензиновий двигун, який себе зарекомендував уже роками, встановлюється на багато моделей Opel, ремінь Г Р М, е, звичайний бензиновий мотор, який можна встановити газ. А у нашого Opel рідний перевірений пробіг двісті одинадцять тисяч. Це все сказалось на стані його салону. Ми бачимо гарне сидіння, е, кермо в чудовому стані, кондиціонер, е, стеклопідіймачі, все, що потрібно від автомобіля дві тисячі дев'ятого року, в ній все є. Отож, підсумуємо, на CAR-MARKET є автомобіль в кузові ліфтбек, досить не розповсюджена, всі шукають таку машинку, з рідним пробігом, в класному кольорі. Приїжджайте до нас на огляд, будемо мати змогу перевірити його і знизу, і по комп'ютерній діагностиці піднімемо до нас на автопідйомничку його, поторгуємо з власником, він буде радий продати вам це авто.
Find me out here on my own.